Шановні друзі, ми, як і уся Україна, пережили надзвичайно тривожну ніч. Чергова ракетна атака ворога не оминула обласний центр. Від уламків ракет, збитих протиповітряною обороною, пошкоджено квартиру у багатоповерхівці, автомобілі, будинки у приватному секторі в різних мікрорайонах Кропивницького. На щастя, і це найголовне, обійшлося без жертв і постраждалих. Після завершення тривоги на об'єктах працюють служби ДСНС, поліція, комунальні служби. Звертаюся до кропивничан, які знаходять уламки, не чіпати їх, не розбирати і не нести з вулиці у двори чи оселі. Негайно телефонуйте у поліцію чи ДСНС. Вкотре прошу не поширювати зайвої полеміки у мережах. Ваші точні адреси повідомляйте лише правоохоронцям. Зайва детальна інформація у пабліках – це для ворога. Інформацію про роботу укриттів, зокрема на підприємствах, оперативно аналізуємо. Є нарікання переважно на найпростіші укриття, тобто підвали багатоповерхівок. Це спільна відповідальність ЖЕО, але й мешканців будинків також. Не розхолоджуємося, усуваємо недоліки, допомагаємо одне одному. Комісії обстежать усі пошкоджені об'єкти, складуть відповідні акти, де необхідно, допоможемо. Дякуємо нашим протиповітряним оборонам, дякуємо Збройним силам України. Головне, ми живі, Україна переможе.